Що таке ліжко «Торонто» фабрики Лев і чи варто його купувати? Отож, в магазині @Meblika зазвичай є вони в наявності. На сьогодні, наприклад, маємо ліве, праве в бежевому кольорі, ліве в сіренькому кольорі. Ми зазвичай беремо відстань між ламелями 2,5, тому що це надійно, практично і ви не втрачаєте гарантію, незалежно від того, хто виробник матраса. Спальне місце найбільш користується попитом 90 на 200. Зверніть увагу, цього в принципі достатньо для повноцінної дорослої людини, але якщо у вас менша дитина, то і можна прилягти і приспати дитинку, потім собі встати. Місця вистачить. Можна взяти метр 20, якщо дозволяє місце. Якщо ви взяли твердіший матрас, то це спальне місце можна обіграти як диванчик. Вночі ви собі спите, а вдень прийшли гості, ви його застелили гарним покривальцем і використовуєте його як диван. Поставили столик і собі засідайте. Крім того, речі, які потрібно приховати, ви собі закидаєте в велику нішу для зберігання речей. Це додаткова опція, підйомний механізм. Можете брати, можете не брати. Але якщо ви вже його взяли, то тут йде два донишка, вони не лежать на землі, відповідно є вентиляція і вони відсовуються для прибирання під ліжечком. Це досить зручно, практично і екологічно. Крім того, саме ліжко виготовлено не з ДСП плити, а тут іде переважно дерев'яний брус з фанерою. Відповідно, товщина царги більша, ліжко буде надійнішим і більш екологічнішим для здоров'я. Приходьте в магазин @Meblika, купуйте ліжка «Торонто» від фабрики Лев, що є в наявності, або підбирайте під себе тканину та свій розмір. Чекаємо вас в магазині @Meblika.